Також для любителів містики, езотерики, для тих, хто хоче гармонізувати своє життя трошечки в цей не, незвичний такий час. А, прикраса, зірка Ерцгами, вважається найдревнішим амулетом, який дає вам зв'язок душі з космічними силами. Вважається, що ці дванадцять промінчиків – це як гармонія, яка несе дванадцять гармоній для вашого тіла, для вашої душі і так далі. А іноді кажуть, що це перша зірка, яка з'явилася на небосхилі під час народження Ісуса Христа. Тому обирайте, який вам, яке вам тлумачення більше до душі. В ланцюжок вага плюс-мінус тринадцять грам, три і шість важить підвіс. Всі довжини напишу. Також можна, до речі, носити і дівчатам. Я знімала на днях взагалі на підлітку. Глянете, як воно виглядає, як підлітковий набір. Тому що зараз підлітки такі вибагливі, <laughs> їм просто хрестики, ладанки вже не пасують, їм треба щось таке от цікавеньке. Тому зверніть увагу.